Галицьке князівство формувалося поступово. Після смерті Ростислава його сини Рюрик, Володар та Василька самочинно захопили Перемишль і вже звідти почали поширювати свою владу на галицькі землі. Невдовзі помер Рюрик, але Володар та Василька не припинили спроб захопити ці землі, і частково їм це вдалося на Любечському з'їзді 1097 році. Володар отримав Перемишль, а Василька – Теребовль. Об'єднати ці землі під єдиною владою вдалося за правління Володимирка, сина Володаря, у 1141 році. Князь спритно використовував половецькі орди для боротьби з волинськими, київськими, чернігівськими князями, які зазіхали на його землі. А розквіту Галичина досягла за Ярослава Осмомисла. Автор слова про полку Ігоревим писав: «Галицький Осмомисле Ярославе, високо сидиш ти на своїм златокованім престолі, підперши гори угорські своїми залізними полками, заступивши королеві дорогу, зачинивши ворота Дунаю, справляючи суди аж до Дунаю». Перше, що впадає в око, це дивне псевдо-осмомисл. Сучасні історики мають декілька його тлумачень. Деякі з них вважають, що це пов'язано з розумом Осмомисла, а деякі вважають, що він знав 8 іноземних мов. Так це чи інакше сказати дуже важко, проте князь дійсно зробив дуже багато. Чільне місце у його діяльності займала боротьба проти боярського панування. Справа в тому, що бояри у Галицькому князівстві здебільшого формувалися з родоплемінної верхівки і отримували свої землі не від князя, а шляхом захоплення громадських земель, отже вони не залежали від свого володаря. Недарма політичним устроєм Галичини вважається олігархат. Бояри повсякчас намагалися усунути свого князя від престолу, якщо він переставав зважати на їх волю. Так, у 1159 році вони намагалися позбавити престолу і самого Ярослава Осмомисла, замінивши його на Івана Берладника, двоюрідного брата Осмомисла, але тоді Ярославу вдалося втриматися на престолі. Трохи пізніше, вже у 1170-х роках, вони втрутилися і в особисте життя галицького князя і спалили на вогнищі його кохану жінку і мати його дитину, звинувативши її у відьомстві.
Крім боротьби з боярами, Ярослав Осмомисл ще намагався розширити межі свого князівства та укріпити його. Так він приєднав до себе землі між Дністром та Дунаєм і побудував дуже багато міст. Саме за Ярослава Осмомисла був побудований Успенський собор у Галичі, відкрита власна кафедра єпископська. Крім того, розвивалася торгівля, де головними предметами були сіль та дерево. Якщо говорити про зовнішню політику Ярослава Осмомисла, то хоча він і намагався захопити Київ, проте все ж таки віддавав перевагу дипломатичній діяльності. Сам він був одружений на дочці Юрія Долгорукого, мав союз з Візантією та зміг встановити тісні зв'язки з німецьким імператором Фрідріхом Барбаросою. Ще можна додати, що за його правління князівство майже не піддавалося половецьким набігам. Отже, в цей час Ярослав перетворився на найвідомішого і найвпливовішого князя серед українських князів. Єдине, чого він так і не зміг добитися, це подолати боярський опір. Після смерті Ярослава Осмомисла у 1187 році до влади на Галичині прийшов його син Володимир Ярославович. Проте це був дуже слабкий правитель, який зразу втягнув Галичину у численні військові конфлікти з Польщею та Угорщиною. Князівство було розхитано, і цим скористався волинський князь Роман Мстиславович, котрий захопив Галичину, приєднав її до Волині і у 1199 році утворив Галицько-Волинське князівство. Ми бачимо, що з Київською Руссю у середині 12 і середині 13 століття відбулися економічні та політичні перетворення, які мали як негативне, так і позитивне забарвлення. Отже, роздробленість Русі мала свої наслідки, а саме: удосконалення системи управління удільними землями, але підрив сили князів міжусобними війнами. Русь не могла протистояти нападам ворогів, поступовий занепад цієї країни, але економічне та культурне піднесення деяких князівств, розвиток міст, ремесел і торгівлі. І третє – це формування українського, білоруського та руського народів. У даному випадку Київська Русь наслідувала приклад ранньосередньовічної імперії Каролінгів. У довгостроковій перспективі занепад обох країн призвів до появ нових держав – Франції та Німеччини у випадку з каролінгами, України, Білорусії та Росії у випадку з Київською Руссю.